Слава Україні! 6 серпня, 6 серпня. Соя ПС 0035 на 70-му міжрядді має ще на сьогодні ось такий вигляд. Сіяна вона десь 7 чи 8 травня. Норма висіву 400 тисяч. Ну, не так, вірніше скажу, 28-30 штук на метр. А там тоді рахуйте, скільки це тисяч. Ну, там щось трошки більше 400, здається. Так, ось така вона на сьогодні. Така вона на сьогодні. По бобах, значить, по висоті вона тягне десь центнерів на 30, по бобах на 20. Це той, що казав, що не буду прогнозувати, ну, це так уже трошки проїхавшись просто по полях. Ось. От така картина. А там хто знає, побачимо. Може, вона налє. І буде тут непогана маса тисячі, відповідно ж це теж повпливає. Ну, це вже будемо бачити вже ми перед збиранням. Того, що не зрозуміло ще, що буде ось за цим ось верхнім ярусом. Як вона його налє чи налє. Ось бачите, в'язала ось і верхушечку, але з неї діла не буде вже. Того, що я думаю, ще тижнів два, якщо їй вистачить вологи, і буде у нас вегетація йти на спад. Я думаю, а може ще й раніше. Хто знає, бо соя це така культура, росте, росте, тоді жух, пожовтіла, всохлася бігом цей і все. Ну, на сьогоднішній день не знаю. Ось така картинка, нижні то боби більш-менш виповнені, а зверху ось таке. Отаке. Щось воно ще доливає, але що воно налє, є таке й більш-менш адекватне, ще щось. А є й неадекватне, в общем, не знаю. Тут прогнозувати справа невдячна. Ну, в принципі, соя наче непогана. Вимахала вона, як і кукурудза, вимахала дебеляча, а качанчик такий, то й тут так само. Вимахала дебеляча, а бобів небагато, ну як сказати, є в принципі. Просто аби вона їх налила, то було б нормально. Ось така вона, ця соя, в принципі, більш-менш рівномірна, гарненька. Тут було весняне КПЄ. І як бачимо, вона себе доволі непогано почуває. Доволі непогано. Зараз ще перейду на ментор, покажу, який ментор. Так, і зайшов на ментора я. Що в нас тут? А в нас тут соя, ось дивіться, яка гарненька. Оп. Ось дивіться, які гронки.
Ну, наливає ще. Ще вона зелененька. Ну, по ментору я так скажу, по йому ще тижнів би б два і буде тут непоганий результат. Це, до речі, ж оранка. Це, до речі, оранка. Цьогорічна, ну, ту, що я показував, орав, вірніше, минулорічна. Ну, боби тут, в принципі, гарненькі. Не знаю. Цей рік, здається, оранка найрівномірніша. От як не крути, як не крути. І ця. Та по всіх параметрах на сьогоднішній день, звісно, оранка мені подобається найбільше. Кукурудза по оранці дебеляча стоїть. Так, кукурудза де, та ви бачили ж там. Ось. Відео викину перше про кукурудзу, а тоді про сою про цю буде. То і кукурудза по оранці дебеляча, ну взагалі по обробітку краще. Не знаю. А там, ось бачите, яке поле. Оп. Ще зелене. Вегетує, наливає. Класична ж соя. По чистоті, ось як бачимо, захист гербіцидний як спрацював. Тільки берізка. Хоча це фен повинен би б і палити її. Він щось її, до речі, не дуже припалив, так що не знаю. Все-таки бентазон і кломазон мені більше до вподоби, як працюють. Уже, скажімо так, порівнявши за декілька років цю схему, то бентазон і кломазон, ну, не знаю, по-моєму, найоптимальніший варіант. Тут, то, в принципі, теж по чистоті, ну, питань нема. Взагалі нема. Ну, крім берізки. Але все-таки краще бентазон і кломазон. Так, дивимось. Ось такі гронки, бачите? Поначіпляла вона. Це чим мені ментор і подобається. Бачите? Так, чикс. Дивіться. Раз. Раз. І все, і діло є. Тепер, аби вона це все діло ще налила. І взагалі буде все причудово. Так, по листочках дивимося. Нижній ярус ось трошки хворіє. Нижній хворіє, а вгору сюди ще, в принципі, зелененький, гарненький. Головне, щоб вистачило вологи. Оце така історія по ментору. Так що. От воно, бачите, все-таки краще кожен рік мать в запасі, знаєте, трошки посівів і по тій технології, і по тій технології. І таким чином ми трошки можемо знівелювати ті чи інші ризики.
Так, ну, а так, в принципі, не знаю. Звісно, кожному своє. І гратися по різних технологіях це теж там напряжно, особливо коли там невелика кількість землі. Да? Ну, але частково, я думаю, має право на життя і та технологія, ну і класична, і безвідвальна класична, і прямі посіви. Просто аналізуючи ті чи інші, ну, знову ж таки, на цей період часу, проводячи аналіз, то я думаю, що не знаю. Кажу ж, є можливість, можна декілька технологій в господарстві мати, порівнювати і все ж таки тоді можливо вийти на одну. Або ж отак ось, ну я в принципі вже визначився, я вже казав про це, що буду йти до технології no-till, прагнутиму. В принципі, ось це поле вже підготовлене, виоране, вирівняне. Тут якоби я би не сказав, що було якесь там, ну як сказати, воно то було ущільнення тут. Але не знаю, чи це погано, чи це добре. Тобто прямо таке, щоб воно не пробивне було, такого не було. Але було. Ну, не знаю, будемо пробувати, експериментувати, дивитися. В принципі, в мене і на слідуючий рік поки що по плану. Ну, якщо не оранки не буде вже точно, можливо, буде трошки КПЄ. І, можливо, буде трошки, що там у мене буде трошки дисковка просто і все. І на тому і закінчиться. Ну і десь приблизно відсотків, я не знаю, 50. 50 чи менше, чи більше, не знаю, буде прямих посівів. Будемо дивитися. Оце така історія на сьогодні. Так, ну та що ж, спостерігаємо далі. Потім тоді ще через, то, я думаю, тижнів через два, уже коли вона жовтітиме, там подивимося, жовтітиме чи не жовтітиме. Покажу, яка вона ще на той період часу, як вона налила боби. Ну і жнива. Так, дякую всім за увагу, всім пока.